Так, уважаемые понятые.
Чтоб я увидел, я пойду.
Пи, ну в натуре.
Смотрите, обнаружены ремешки.
Купа інтимних іграшок, дитячої спідньої білизни, фото і відео оголених дітей та обладнання для порностудії. Це обшук на орендованій квартирі дніпровського педофіла, який прямо на відеокамери розбещував неповнолітніх хлопчиків. Процес транслював через інтернет у режимі онлайн.
Выкладывал онлайн. Вот как раз и
Шорт фри, уважаемые понятые.
вот камера запуска видеосъемки. И чат.
Своїх малолітніх жертв чоловік вистежував прямо під навчальними закладами. Цікавили збочинця лише неповнолітні хлопчики. Знайомився, входив у довіру, пропонував підзаробити та забирав малих на орендовану квартиру, де і фільмував усі свої знущання. Дітей спокушав сотнею гривень за послугу.
Данный гражданин работает в одной из частных компаний, связанной с недвижимостью. Не женат, детей не имеет. Снял э, квартиру, которую оборудовал под порностудию. И с использованием интернет выходил э, в режиме онлайн, предположительно для заработка денег.
А це і є той самий педофіл. У кайданках його ведуть до райвідділку. Чоловіку тридцять шість. Від будь-яких коментарів відмовляється. Ані пояснень, ані каяття. Лише швидко закриває своє обличчя руками. На тепер офіційно відомо про чотири його неповнолітні жертви.
По данному моменту установлено четыре несовершеннолетних потерпевших. Э, Продолжаются мероприятия по установлению других детей, которые могли быть причастны к совершению развратных действий.
Скільки ще ймовірних жертв збоченої фантазії чоловіка, невідомо. От тільки максимум, що світить йому за українським законодавством, це лише три роки тюрми. На закінчення слідства педофіл чекатиме у СІЗО. Нині копи встановлюють його причетність до інших злочинів. Бо не всі діти після пережитого розповідають про інтимне своїм батькам. Але допомогти можуть і дорослі. Просто придивіться до цього обличчя. Можливо, він ходив у пошуках здобичі і біля вашої дитини.